Днями у Смілу завітали представники благодійного фонду «Право на захист» з місією допомогти внутрішньо переміщеним особам та людям, котрі постраждали від війни.
Ми приїхали із реєстратором на грошову допомогу. Це одноразова грошова допомога. Призначена вона е, на першочергові потреби, тобто вона багатоцільова. Е, людина, що прибула з зони активних активних бойових дій, можливо, зони окупації, має можливість отримати виплату міжнародної грошової допомоги від У В К Б ООН. Сума виплати десять вісімсот на одну особу. Є у нас офіс фізичний в Черкасах, є фізичний офіс в Умані. Але ж організовуємо для того, щоб ця допомога була доступна, організовуємо виїзди десь по області для того, щоб всі мали якомога, якомога більше змоги отримати, зареєструватись на цю допомогу, тому що реєстрація відбувається фізично, тобто із оригіналами документів ми маємо це, маємо бачити людину, яку ми реєструємо. Ну і, власне, юридична допомога, яку надаю я і також мої колеги. Вся наша допомога безоплатна, ми не беремо жодних коштів за свої послуги в жодному разі. Це як консультації, так і якщо треба кудись звернутися із запитом, або раптом навіть до суду, ці всі послуги безоплатні. Коло питань у нас окреслене, тобто все, що пов'язане із війною. Тобто отака направленість взагалі організації і специфіка нашої роботи. Обов'язково має бути довідочка внутрішньо переміщеної особи. І е, з червня, якщо я не помиляюсь, цього року, дещо видозмінилися умови, е, це має бути довідочка В П О, яка видана не пізніше, ніж шість місяців е, ну, від дати реєстрації. Е, бо, знову ж таки, нагадую, що це для новоприбулих і на першочергові потреби.
Не можуть зареєструватися родини, наголосила юрист благодійного фонду «Право на захист», що вже отримували грошову допомогу від міжнародних організацій або якщо місячний дохід на кожного члена родини становить понад п'ять тисяч чотириста гривень. Щоб зареєструватися для отримання грошової допомоги від управління Верховного комісара ООН у справах біженців, у пункті збору необхідно надати документ, що посвідчує особу, податковий номер, за наявність свідоцтво про народження дітей, номер банківської картки для виплати допомоги, картки «Є підтримка» не підходять, а також довідки, витяги, що підтверджують належність до категорії вразливості та особистий номер телефону. Примітно, що під час збору даних мають бути присутні усі члени родини.
Тому варто бути поінформованими, а відтак і озброєними, бо вже активізувалися шахраї, котрі пропонують у телефонних месенджерах допомогу від управління Верховного комісара ООН у справах біженців дистанційно, обіцяючи, що при наданні їм особистих даних одразу перерахують допомогу на картку Приватбанку. Тож закликаємо бути обачними і надавати дані лише офіційним представникам благодійного фонду «Право на захист», у партнерстві з яким і реалізується проєкт з надання юридичної та одноразової грошової допомоги від управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Ми знаходимося за адресою в місті Черкаси, за адресою вулиця Благовісна, двісті двадцять сім, з дев'ятої до вісімнадцятої з понеділка по четвер ми працюємо, і в п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Завжди офіс відкритий. Єдиний мінус, якщо повітряна тривога, на жаль, ми не можемо приймати громадян, тому будьте, будь ласочка, зважайте на це, якщо є потреба прийти. За будь-яких обставин, навіть якщо повітряна тривога і ми не маємо змоги там вас прийняти, ви зможете звернутися на гарячу лінію і отримати ту чи іншу допомогу, ту чи іншу консультацію.